Привезена з Німеччини, вона розмитнена, це так просто номера вчіплені німецькі. Значить, на оригінальних дисках, парковочний асистент, універсалі. І якби машина така класна, по всьому двигунчик працює часи, підвіска збито, гарно їде. Хто хоче, от він код є. Такий шкіряний салон, підігріви, парковочний асистент, пульт є, там сабвуфер є, щось там регулюється. Цікаве авто, шестиступка, в нормальному, незнищеному стані, що авто, що салон. Немає, правда, задньої полки. Можливо, десь докупимо, якщо знайдемо. Парктроніки по кругу, парковочний асистент. Їде дуже потужно і гарно. Два ключі є. Це сидіння електро. Ось датчик дощу, датчик світла, все присутнє, мультикермо. Мультикермо в оригіналі, ніхто його не фарбував. Тут трошки є притертість, хтось так їздив однією рукою, тут немає взагалі. Сидіння взагалі в ідеальному стані. Як для машини беушної. Підігріви. Ну, підігріви, звичайно, лобового стекла, клімат, великий екран, навігація. сто сімдесят одна тисяча пробігу. Підсвітка тут є, скажімо так, салону там підсвічується зверху. Там є якась регулювачка. Ну, типа, низ ноги підсвічуються, ручки підсвічуються ввечері, навіть отут підсвічується. Цікава машинка. Значить, двигун тут стоїть турбований, сто тридцять кіловат.
Така машинка. Вона обслужена, замінений ГРМ, масло, фільтра. Все тут пучком з машиною. Я не дивився по сервісках, ми її купляли з таким пробігом. Щось тут є, але тут нічого толком не пише. сто шістдесят тисяч було двадцять третій рік. Да, слідуюча в десятому двадцять четвертого мала бути, зараз сто сімдесят одна. Ну, ми замінили ГРМ, масло, фільтра. Все з мотором добре. Мотор обслужений і в доброму стані. Ну, от, болти там проржавіли, але так якби немає іржі. Тут все нормально. Значить, якщо когось зацікавить такий автомобільчик, то телефонуйте. Вікна всі оригінальні, це теж оригінальне, лобовуха. Тільки ці всі четвертим роком, а лобовуха, походу, так не буде видно, походу міняна, але оригінальна, бо нуль стоїть. Такий автомобільчик на зимовій гумі. Диски ще треба відмити. І треба її ще сполірувати. З хімчистки вчора забрав її. Вироботки такої як немає. Колодки хороші. Тут теж нормальні тормозні диски. Ну, от такий автомобільчик. Якщо когось цікавить, телефонуйте. І я не пам'ятаю, я вам не показував. Значить, зараз я вам покажу інформацію.